Оренда двокімнатної квартири в Шевченківському районі Львова на вулиці Грінченка. Сама квартира знаходиться на четвертому поверсі площею 55 метрів квадратних. Давайте оглядати разом. Отже, тут у нас такі вхідні двері, є місце для зберігання взуття або одягу верхнього відповідно. Тут великий такий довгий коридор, є дзеркало, зберігання, також є друга шафа. Далі. Кімнати ізольовані, перша кімната. Тут є такий диванчик, власники можуть його замінити на повноцінний двоспальний розкладний диван. Також тут є шафа додатково і облаштована така робоча зона і відпочинкова зона. Сам район міста доволі розвинений, тут поруч є одразу ринок, супермаркети, школи, садки, спортивні зали. До центру міста доволі недалеко, 10-15 хвилин можна спокійно дістатися. Також у нас роздільний санвузол, тут є туалет і ванна. Наявна пральна машина, раковина, все необхідне. Також тут є така ніша для зберігання. І друга кімната, спальня з великим двоспальним ліжком. З цієї кімнати є також вихід на балкон. З спальні і з кухні є вихід на балкон. В самій квартирі централізоване опалення і водопостачання, та комунальні послуги взимку доволі невисокі. Така обідня зона, є газова варильна поверхня, духовка, холодильник і величезний балкон. Великий балкон. Тут вигляд на вулицю Грінченка і на вулицю Богдана Хмельницького. Одразу видно торговий центр «Вам». З іншої сторони є недалеко кінцева зупинка тролейбуса. Зручна інфраструктура, гарний зелений район. Кого зацікавила дана пропозиція, обов'язково звертайтеся. Будемо раді бачити вас на огляді. Всім вдалого дня!